Що ми сьогодні маємо? Ми сьогодні маємо наслідки такі, що підприємці закривають свої маленькі підприємства чи свій бізнес і, відповідно, нікого вже навіть на роботу не беруть. Тому наша позиція полягає в тому, перше, щоб ліквідувати ті всі кроки, які зробив Янукович і Азаров, і щоб дати можливість дихати малому і середньому бізнесу. Друге, спростити взагалі систему оподаткування. В багатьох країнах, які мають швидкий розвиток вперед, дуже проста система оподаткування. Буквально є 7, 8, 10 максимум там податків, які чітко сплачуються, які легко контролюються і які прозорі. Але коли ми говоримо про дітей і про освіту, і про перше робоче місце, то я переконаний, що ми маємо мати окреме законодавство, яке стосується того, що ті, хто надають це перше робоче місце, я маю на увазі підприємці чи інші роботодавці, вони мають мати пільгу, пов'язану з тим, щоб вони були мотивовані це робити. Це може бути або податкова пільга, або якась інша пільга, але ці робочі місця мають бути зразу, і всі хочуть, і всі мають бути зацікавлені їх зразу надавати. От для мене Арабські Емірати, Дубай – це дуже яскравий приклад. Я там був 91 раз в сьомому році, шостому, сьомому, а потім ми прилетіли через 5 років, через 10. Слухайте, ми прилетіли, була пустеля, тепла вода в морі, пустеля і кілька кранів, які працювали. І взагалі дорога в одну полосу. Ну так, асфальтна дорога в одну полосу і готель на березі моря. Більше нічого не було. Зараз це 8 полос в одну сторону дороги, 8 полос в другу сторону. Зараз це більше, напевно, кількох сотень будинків, які мають 80, 100, 70 поверхів. Це метро, інфраструктура, це тому що там нафти немає. Там керують араби, які весь час вважались недалекими. Ну, завжди так вважалося. Вважалося, що ми дуже просунуті, ми в космос літаємо, у нас озброєння, у нас все, у нас технології, у нас ВПК, чого у нас тільки немає. А там, виявляється, люди, які бедуїни, які на верблюдах постійно ходили, за 10 років продемонстрували, що треба робити.